Всім привіт! Е, Зараз покажу поле капусти, яке виростив наш племінник, е, якому шістнадцять років. І частина цієї капусти, вона ще не реалізована. Тому хто не запасся ще капусточкою на зиму, е, є яка для зберігання, є така, що потрібно вже використати. Е, Будь ласка, звертайтеся за номером телефона, і Богдан вас забезпечить е, класною, якісною капусточкою.
Є капуста, сорт Анкома, пізня, гарно лежить. Також сорт Бригадір. Як бачимо, корінчик маленький, щільність гарна. Це Бригадір зараз в використання. Також маємо великі об'єми. Нова пошта, Укрпошта від п'ятдесяти до двохсот кілограмів сім гривень, вище буде ціна менша. Також маємо свою доставку, це в залежності, скільки ви будете брати. Також можете самовивіз робити за номером деталі, за номером телефону нуль дев'яносто шість триста тридцять дванадцять п'ятдесят два.